Усім привіт! Ми знову граємо в Super Bear. З цією прекрасною музичкою. Я її скручу. І тепер можна грати в... за нашого персонажа. Я не дав, я просто грав і побачив одну фігню, але я ще не пробував, що це таке. І вирішив вам зняти, що це. Якщо ви знайдете якийсь баг, повідомте в Discord сервері. У мене я ніяких багів не бачив. Так, з куди нам? А, точно туди. Здається. Стоп, я забув, куди нам. Е, а, ось сюди. Вам, напевно, вже цікаво, що це. А я зараз скажу. Ось ви знаєте, що у мене вже, чи не знаєте, вже відкрита ця бджолина фігня. Я, коли ось так от залазив, я був заліз на дерево і дивіться, що побачив. Червону кнопку. Така, що знаєте, що якщо натиснути на неї, то будуть появлятися камені, натиснеш на іншу, будуть появлятися м'ячики. А що буде, якщо натиснути на цю? Що появиться? Фіолетовий мед? Давайте. Вперед. Що це? Що це за... Я нічого не можу робити, я просто падаю. Я впав в сніговий біом. Стоп. Це звичайний світ. Що це таке? Це... Знаєте? Це мені нагадує певною мірою якийсь паркур. А я паркури не дуже люблю. Ой, я не люблю цю штуку. Але щось мені підказує, що якщо вона на початку, це значить, що далі буде тільки тяжче. Дивно, я з першого разу це зробив. Це якось аж занадто дивно. Ну окей. Ні. Як мені застрибнути на цю платформу, щоб я не впав? Ось так отут, на дерево. О, це ця вивіска, вона запхана в стовбур. Стоп, але ж... Де вони запасну вивіску взяли? Це пустельний будинок. Стоп, але як далі потрапити? Я не бачу, куди далі йти.
Я так високо. Ну. Це батут, все ясно. <gasps> Ви це бачите? Мені потрібно застрибнути на ту табличку. Чим довше я стрибаю, тим вище я стрибаю. О, це вже дуже високо. Стоп, тут був паркур, я так високо стрибаю, що я зараз, здається, його... Ні! Зрозуміло. Це займе трохи часу. Я впевнений, що в мене до кінця не вийде його пройти. Але якщо у вас вийде, то напишіть в коментарях. Ой-ой-ой. Це вже реально високо. Я тільки що чуть не впав. А я ще казав, що ось та яка штука, що крутиться, тяжка. Схоже, що я дуже і дуже помилявся. Ще трошки і... Ви серйозно, я промахнув. О, це так тяжко. Давайте вуха діджея. Вперед. Добре, схитрити в цьому паркурі в мене не вийде. І це факт. Та чому це? Давайте ось що зробимо. Зараз я не буду цей паркур проходити. А зараз я буду збирати монети для того, щоб по- е, зробити ще одне масивне відкривання. Може, випаде ще щось прикольне. По... Я хочу покращувати і покращувати. Ой, реклама. Реклама геть.
І у мене ми, я дуже сильно люблю одну штуку. Ну, як сказати, люблю. Я на ній, так скажем, тренуюся на ось цій отут. Я на ній треную свою швидкість. Не те, що рухів пальців, а й мислення. Ну так. І все, що мені потрібно, це десь приблизно триста двадцять монет. Небагато. Я до вас повернусь згодом. Фух. Ледве-ледве я назбирав потрібну нам кількість. Навіть трохи забагато. І зараз... Що таке? Стоп! <laughs> Серйозно, він сидить в цьому кейсі. Цього я точно не очікував. І той, хто хоче, він може спробувати пройти цю... Е, як воно? Хто хоче, може пройти цей паркур. Він не прям складний-складний. Стоп, мені випало два Crocodile Bear. Вау. Я шокований. О, другий рівень шарфіка. У мене був тільки перший. Голов... Саме край... Саме рідкісне, що мені випало, це голова кролика. О, мені ще хватає на один такий кейс і... О! Накачане тіло! Це те, що я хотів. Ну, я не прям хотів його хотів, але накачане тіло — це завжди добре. Так, тіло. Потрібно зробити його качком. О! Це інше діло. Ні, не красиво. Навіть, ні, краще таке. І також, чекай, що нам ще випало? Такий некрасивий. Ну, я буду крокодилом. Ні, крокодайл мені не подобається. Я буду просто таким качком пустельним ведмедем. Так, давайте ще раз спробуємо пройти цей паркур. Тепер ми ж качок як не як. І ми маємо з легкістю його пройти. Я накаркав. Але мені здається, що він реально якийсь став вище стрибати якось. Не знаю.
Хіба він так високо стрибав? Чи то в мене вже щось не так, так скажемо, з головою? Та що це таке? Ну, коротше, ви там будете проходити цей паркур. Якщо що, ви тепер знаєте, але щоб його включити, вам потрібно дойти до того бджолиного світу. Вау, я навіть на дах застрибнути не можу. Що з мене? Е, який з мене качок? Опана. Не розумію. Навіщо? Ай, ну, ви будете там проходити. Обов'язково. Підпишіться. Бо тому що я побачив, що переглядів на минулому відео про закулісся було... Це поїзд. Було багацько. А лайків, здається, якщо я не помиляюся, нуль. Ну це хіба нормально? У мене тільки сімнадцять підписників. Але зато переглядів на минулому відео було тридцять три. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Я стараюся. Так як можу. Я не супер крутий якийсь ютубер, який все вміє і так далі. Але, будь ласка, ви мене цим дуже сильно... Мене вже зраділо, що тридцять три перегляди. Хоча для деяких ютуберів популярних це взагалі мало. Для де- деякі ютубери плакали б, якби в них було так мало. А я радію. Тому я вас прошу. Зробіть так, як я вам кажу. Ой, до речі, я хочу вам ще один прикол показати. Нічого не нагадує? Га? Нічого не нагадує. Ці пластівці вам нічого не нагадують? Це пластівці з великого будиночку, але я їх взя... я їх взяти можу. Все, несемо їх. Будемо хавати зараз. А мені цікаво. А я їх можу типу віднести до цього вченого, щоб він типу поїв їх? Я знаю, це дивно, але все рівно. Чекай, де той будиночок? Він ось тут. тут. Просто заради цікавості. Ні, не можна. Ну, блін, цей поїзд мене лякає. Ну, тут і гаразд. Е, до побачення.
Е, ставте лайки, підписуйтесь, дзвоники натискайте, тому що у мене тут буде багато всього про Super Bear, можливо. І киш, киш, киш. Я ногою б'ю, а я. І не забувайте підписуватись. Тобто я це вже сказав, так? Ну, не пропускайте нові серії, бо тому що я стараюся, як можу. І всього найкращого. Па-па-па-па. І, до речі, мені було тяжко назбирати е, ту кількість монет, за яку я купив ці десять ящиків, а випала повна фігня. Тому па-па-па-па.